Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такий мікроскоп, хоча це більше лупа, яку можна прикріпити на камеру телефону. Прийшов в картонній коробці, заявлено збільшення в 60 китайських разів. Одразу зустрічаємо кабель для зарядки, значить, працює він від акумулятора, а не від батарейок, і це добре. Є інструкція англійською і китайською. В невеликому мішечку бачимо кліпсу для кріплення до камери телефона і сам мікроскоп. Положення лінзи регулюється, можна налаштовувати фокус. Поряд з лінзою знаходиться один звичайний світлодіод для підсвітки і один ультрафіолетовий. Звичайна підсвітка має два рівні яскравості. На першому рівні підсвітка мерехтить на камері. При більш яскравій підсвітці все нормально. Ось так в ультрафіолетовому світлі виглядають захисні елементи на грошах. Кліпса для телефона просто накручується зверху. В місцях контакту з телефоном є м'яке покриття. Ну і тепер подивимось на мікроскоп у дії. Дякую за перегляд, не забудьте підтримати канал лайком та коментарем.